Брати і сестри, привіт всім! Ми в нашій подорожі на Київ на служіння Хвала двадцять чотири. І зараз у нас така перша зупинка, привал. Ми їдемо і десь тут ми на якійсь горі у Львівській області. От. Наша шумна компанія просувається до Києва, де ми будемо славити Бога, де ми будемо служити. Уявляєте, Господь живе на горі. І коли люди зустрічались з Богом, вони теж мали підніматись на гору, вони заходили на Божу гору. І це можна було бачити такий краєвид на тридцять, на сорок, п'ятдесят кілометрів, не знаю, скільки око дозволяє. Це дуже чітко, це дуже чітко. Це завжди надихає. Скажіть, що коли ти сидиш в квартирі, дивишся через скло на бетонні джунглі, ну ти якось не надихаєшся. Всі люди хочуть вибратись кудись на природу, на шашлик, там, щоб побачити оце во, тому що це Боже твориво і воно, воно природньо для нашого існування. Саме це Бог створив, щоб ми тут жили. Природа, ліс, небо широке. Це дуже класно споглядати це саме згори. Але сьогодні ми будемо на горі Господній. Ми будемо йти на гору хвали і поклоніння. I am and uh, my friends in this white car, we go to the capital of Ukraine and we will worship to Jesus Christ today. So, Lisa, come to us, say um, a couple words about this trip. I, I, I don't know who is it. Це кава, це кава, кофі. Львів'яни п'ють зранку, в обід і ввечері каву.
Все, коротше, ми отут зупинились на заправці. Всі, ем, всі щось їдять. Ви можете щось їсти.
Да.
Ой, три сімсот двадцять.
Не буду посміхатися, це платно.
Коли віддаєш три сімсот двадцять, хіба може бути велике щастя на очах, я не знаю. Це таїнство обрізання гаманця, знаєте?
Знаєш, іс- істина дуже глибока, нічого не скажеш, але...
Да. Ми приїхали на Хвалу двадцять чотири в, саме в Київ. Як би там не було, а столиця — це є символічне місце. Коли хотіли щось проголосити, щось зробити, царі, вони вилазили на гору. Або царя коронували в найбільшому місці, там в Єрусалимі чи ще десь. Вот. Зараз ми виїхали на вулицю Хрещатик, всім вам знайомо. Недарма, напевно, наше служіння Хвала двадцять чотири відбувається саме в Києві. Це, як знаєте, от сказала одна сестра Христина, що це як похід на поклоніння. Да? Раз на рік там всі чоловіки збиралися, вони йшли в Єрусалим на поклоніння. Так і ми свого роду робимо певний такий обряд або певний символічний момент, коли ми поклоняємося Богу з цього місця. Таким чином ми затверджуємо якби Його царство на нашій землі. От, благословляємо Господа і служимо Йому саме тут, на цьому особливому місці, яке називається столиця України. Молимося за це місце, де засідають наші влади також, щоб вони приймали правильні рішення стосовно нашого з вами життя. Амен. Я відчуваю, що зараз ми запалимо для Господа. Амен.
Наша задача прославити Бога. І це те, для чого ми сюди приїхали. Да, чітко. Ми йдемо на
Дуже класні коментарі. Надіюсь, через музику їх буде чути.
Власному поклоніння разом нашому Господу.
Я a little bit. Очікую Святого Духа.
Амінь. Будьте благословенні.
Все, ми вигружаємося.
А нашу хвалу продовжує група, яка приїхала з Львова, Церква Агапи, місто Львів, Микитишин Андрій пастор. Дух Святий візьме в уділ ваші уста і серця, щоб ви могли б достойно прославити нашого Господа.
Ви готові? Не дивлячись на те, що це ніч, я сподіваюся, що ми будемо запалювати свої серця для Ісуса виключно на українській мові. Yes! Дякую. Дух Святий, нам потрібен Ти насправді сьогодні. В день випробувань ми прибігаємо до Тебе, в день випробувань ми шукаємо Тебе. Господи, ми поклоняємося Тобі. Ми поклоняємося Тобі, Ісус. Ми шукаємо Твого лиця в цій хвалі і просимо, Господи, дай нам наїстись Тебе сьогодні, напитись Тебе сьогодні. Сповни наші серця своїм Святим Духом, а наші тіла Твоєю силою, щоби славити Тебе сьогодні вдень і сьогодні вночі. Славити Тебе своїми душами, своїми тілами, бо все Твоє, все Твоє, Ісус. До мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай Твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов.
Ти захищаєш кожну людину, яка живе тут. Твоя благодать там, де вона найбільше потрібна. Наш Господь, наш Господь, ми знову вивільняємо Твоє Слово. Ми глашатаї Твоєї влади тут на землі. І ми проголошуємо мир на цій землі.
Спокій моїй душі, рани зцілені всі, і свободу нам дав, і надію. Любов, любов, якої я не знав.
Ти є наша відповідь, Боже, Ти є наша надія, Господь. Ти не глухий, Господи, Ти чуєш, Боже. І Ти відповідаєш, Тобі слава, Господи. Алілуя, тобі, Господь.
Так, Ісус, так, Ісус. Славимо, ми славимо, славимо святого Отця. Любимо, ми любимо, славити Його без кінця.
І навіть якщо весь світ обшукати, такої, як твоя, не знайти.
Ми прагнемо Тебе, Господь наш. Ми благословляємо Тебе, Ісус наш. Ти насолода нашого життя, наше спасіння, наша твердиня і уповання, наш наречений, наш Господь. Той, хто був, хто є і хто гряде, це Ти, Господь, це Ти, Господь, це Ти, Господь Ісус.
Скільки горя і біди, Боже Ісус, переживає наша країна.
Короче, короче, я, я вийшов на сцену, і я знав, що почнеться.
Дуже класно, мені сподобалося.
Це.
Там запис пішов?
Да.
То я знімаю все, то я знімаю.
Всем привет.
Там Марку можна допомогти.
Чекай.
Цей, ти просто, ну, рухай кудись, типу.
Чекай, я не розумію.
Воно навпаки виглядає.
Поїхали в Мак.
Зараз?
Та що закрито?
Що зараз?